Привіт!
Якщо ви тут, значить готові знов проявляти свою віру на ділі.
Наступне завдання — зробити добро тому, хто цього потребує.
Придивись навколо. Біля тебе точно є люди, яким важче за інших.
І ти здатен їм допомогти.
Це може бути твій однокласник, якому найскладніше в класі. Можливо, він якийсь не такий, як усі. Можливо, його ображають, чи просто з ним ніхто не товаришує. Стань для нього підтримкою, можливо, захисником, чи навіть другом. Напиши йому листа, запроси на прогулянку або до себе в гості. Вислухай, поспілкуйся, допоможи зробити уроки. Зроби подарунок. Заступися за нього, коли його ображають. Або, можливо, йдучи до магазину, ти помічав нужденних бабусь чи дідусів, які, дивлячись на продукти, перераховують дріб'язок, якого не вистачає на елементарні покупки. Не соромся, підійди до них. Скажи добрі слова і замість цукерок для себе купи їм смачного хліба чи ще чогось. У твоїй церкві можуть бути люди, яким ти можеш допомогти, попіклуватися, проявити турботу, сусіди, просто знайомі чи незнайомі люди.
Бог любить людей, і, можливо, тому, про кого ти зараз подумав, він хоче показати це саме через тебе.
Зроби добро тому, хто цього потребує.
Не будь байдужим.